Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент наголошує на необхідності збільшення фінансового забезпечення українських військових. В інтерв'ю українським телеканалам глава держави нагадав нещодавно оприлюднену інформацію про те, що мінімальна заробітна плата поліцейського буде складати понад шість тисяч гривень. Президент відзначив, що у важкому дві тисячі шістнадцятому році видатки на національну безпеку та оборону будуть єдиними видатками, які не скорочуватимуться. Крім того, глава держави наголосив на важливості підвищення ефективності використання бюджетних коштів та висловив подяку волонтерам за роботу та контроль при закупівлі продовольства, грошового, речового та медичного забезпечення, паливно-мастильних матеріалів, створенні інфраструктури та логістики, забезпеченні електронних закупівель. Україна очікує на фінальний звіт місії Європейського Союзу щодо лібералізації візового режиму між Україною і Є С, який буде опублікований п'ятнадцятого грудня. Україна виконала все, що взяла на себе для того, щоб був запроваджений безвізовий режим, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у Брюсселі за підсумками Ради Асоціації Україна-Є С у понеділок. Глава уряду підкреслив, що угода про асоціацію є для України чітким планом реформ, які Україна проводить і буде проводити далі. Це реформи в питаннях боротьби з корупцією, реформа системи юстиції, державних фінансів, державного сектору, енергетики. Зокрема, підкреслив Арсеній Яценюк, йшлося про реформу сфери енергетики. Ми зробили безпрецедентні кроки щодо запровадження ринкових тарифів в Україні, щодо ухвалення нового закону про ринок природного газу, затвердження нової системи корпоративного управління найбільшої національної акціонерної компанії «Нафтогаз Україна», яка сьогодні оперує найпотужнішими газотранзитними потужностями, які взагалі є в Європі. Україна передала європейським партнерам також стратегію реформи публічної адміністрації. На переконання Арсенія Яценюка, фінансування реформи публічної адміністрації повинно йти виключно з презентацією нової політики в секторі державного управління і в секторі публічної адміністрації. У державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік уряд закладає соціальні стандарти, здатні компенсувати зростання цін і тарифів. Про це глава уряду Арсеній Яценюк заявив в десяти хвилинах з прем'єр-міністром.
Підвищення цих стандартів у дві тисячі п'ятнадцятому році повністю не компенсувало втрати українських сімей від зростання цін. У наступному році буде закладено зростання доходів населення на дванадцять відсотків, що, за словами прем'єра, повністю компенсує зростання цін і тарифів у дві тисячі шістнадцятому році. Крім того, уряд продовжить програму субсидій для населення. Згідно з проектом нового податкового кодексу, розробленого Мінфіном в дві тисячі шістнадцятому році, передбачене істотне зростання акцизів на алкоголь і цигарки та скасування існуючих пільг з П Д В. Як результат, споживчі ціни на відповідні товари та послуги обов'язково зростуть. Крім того, вже прийняті рішення призведуть до зростання цін і на інші товари і послуги. Так, ставку акцизу на алкоголь у дві тисячі шістнадцятому році хочуть підвищити вдвічі. Ставка П Д В для ліків зараз становить сім відсотків, а на думку експертів може становити двадцять відсотків. В результаті ціни можуть підвищитись за оцінками фармацевтичного ринку як мінімум на п'ятнадцять-двадцять відсотків. А оскільки в Україні близько дев'яносто відсотків ліків продається в роздріб, то підвищення сплатить споживач. Крім того, наступного року вдвічі збільшаться тарифи на електроенергію для побутових споживачів. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Імена головних корупціонерів України назвав Міхеїл Саакашвілі на антикорупційному форумі, який пройшов шостого грудня в Одесі. Голова Одеської обласної державної адміністрації підкреслив свою заяву приголомшуючими цифрами. На форумі зібралися депутати Верховної Ради, представники нової антикорупційної платформи, представники бізнесу та інші гості. Так, за його словами, бюджет України щорічно втрачає п'ять мільярдів доларів через корупційні схеми.
Все знают, и они этом отказались.
Ідея проведення антикорупційного форуму в Одесі виникла після аналогічного заходу в Києві.
Но что интересно, транспортируется в один и четыре раза.
На форумі Міхеїл Саакашвілі хотів розкрити ситуацію з корупцією в країні більш детально.
И мне показалось, что там мы говорили все про коррупцию, но ничего конкретного не сказали. Говорили вокруг да около. Как будто коррупция — это какое-то там э, общее явление, это какое-то там облако, которое где-то есть, и просто надо его наблюдать, сказать, ну да вот коррупция, вот, и надо там какие-то схемы выкладывать, как с ней бороться. А коррупция — это конкретные схемы, коррупция — это конкретные фамилии, имена. Нет?
За словами голови Одеської області, бюджет України щорічно втрачає п'ять мільярдів доларів через корупційні схеми олігархів.
Мы наведем порядок. Они э, чуть дороже. Первое — это Ахметов, второе — Мартыненков. О П З «Энергоатом», «Нафтогаз Украины», «Восточный ГОК», я это все рассчитал, это составляет около семисот миллионов долларов. Затем наш друг Коломойский.
Через Приватбанк Укрнафту не оплачивает один миллиард долларов он должен на рекапитализацию Привата. У меня уникальные отношения с этим субъектом украинских, отнош-, э, украинского бизнеса, потому что Грузия, по-моему, была первая и последняя страна, где он платил свои налоги. Падение экономики за год был двадцать процентов.
Корупція в особливо великих розмірах не обійшлась без олігарха Фірташа, Давида Жванії, Андрія Іванчука. Також було наголошено на провальній роботі Міністерства охорони здоров'я.
Несколько раз упала национальная валюта по уровню вэ вэ пэ. Министр здравоохранения подал в отставку. Я его, кстати, призвал подать в отставку публично. По-моему, четыре или пять месяцев тому назад. Он подал в отставку, но он министр. Он всех нас переживет. Завалена программа закупки лекарств от международных организаций. Завалены все эти прозрачные тендера, которые должны были. И даже когда они проведены, не закуплены. А с кого спросить? Министр ушел. Его рабом используют. Как можно? Человек ушел в отставку, его заставляют работать министром. Такое только в Украине возможно.
Міхеїл Саакашвілі відмітив, що не дивлячись на такі дані, Україна не приречена і має йти вперед.
Сказал, зашла еще раз можешь проверять.
Олена Логінова, Олег Черба. Факти.
Допомога онкохворим в пріоритеті. Наступного року Одеська облдержадміністрація обіцяє приділити більше уваги обласному онкодиспансеру. В планах збільшення фінансування і розроблення спеціальної програми.
Сьогодні Одеський обласний онкологічний клінічний диспансер в аутсайдерах серед аналогічних закладів по всій Україні.
Внутренних процессов ничего в этом плохого нет, они не могут их знать, они медики.
Обладнання застаріле, а деяке взагалі вийшло із ладу.
То есть я смотрю сюда, кто-то смотрит.
Замінити на нову апаратуру в диспансері, за словами його працівників, потрібно було ще п'ятнадцять-двадцять років тому.
Если во всем мире ультразвуковую аппаратуру меняют через семь лет, считается, что ну, у нас с четвертого года это уже ему одиннадцать лет.
Нет, все время ломается, отправляешь ремонт, значит, пару дней не работаем. И вот все время перерывы. Ну и кроме того, исследования сложнее для больных, потому что не две-три минуты делаешь, а пять, семь, десять минут приходится смотреть. Есть сложности в исследованиях.
Особливі сподівання на покращення своєї роботи медики покладають на нову програму з онкології, яку їм в облраді пообіцяли запустити наступного року.
Михайленко Александр Викторович.
Будем делать программу по онкологии, будем делать, будем разрабатывать ее, будем утверждать ее на областном совете для того, чтобы, по крайней мере, какие-то самые острые вещи, которые мы можем решить, мы могли решать, о каких-то вещах, которые являются более сложными, мы могли думать, планировать и тоже искать для них, для них решения.
Попередня цифра фінансування диспансеру на наступний рік в рамках програми, за словами Марії Гайдар, п'ятнадцять мільйонів гривень.
Работал по-другому, работал иначе. Если есть страшные истории, страшные случаи или что-то, которые являются более сложными, мы могли думать, планировать и тоже искать для них.
Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Безкоштовним вайфаєм у маршрутках вже мало кого здивуєш. Кому потрібно, вже протестував та оцінив. Міська влада пішла далі. Безкоштовний інтернет з'явився у перших тролейбусах та трамваях. Наша знімальна група перевірила, наскільки масовим є поширення вайфаю у державному транспорті та що з приводу нововведення думають пасажири.
вісімнадцятий трамвай відомий майже кожному одеситу, який хоча б раз стояв на зупинці біля Куликового поля. Цей найстаріший в Одесі маршрут почав діяти відразу після того, як бельгійці заснували в місті першу колію тисяча дев'ятсот десятого року. Спочатку трамвай працював на пару, пізніше за допомогою електричного струму. Сьогодні старенький може обзавестись власним вайфаєм. Наскільки доцільним є таке рішення, стане відомо найближчим часом, коли пенсіонери протестують якість послуги на своїх смартфонах.
Поймай, не знаем, что такое, но бесплатный проезд, спасибо. Сиди дома и переписывайся, сколько влезет, но не в трамвае.
А интернет вообще я не понимаю.
Он даже не знает, что такое интернет.
Да.
Никогда не пользовались интернетом?
Нет.
Не.
Користувачі інтернету – це зазвичай люди молодшого віку. Ми вирішили піти іншим шляхом та дізнатися, чи їздять потенційні інтернет-юзери трамваями. Как вы часто пользуетесь трамваем?
Трамваем не сильно часто.
А вы знаете, что сейчас нововведение в трамвае Wi-Fi?
Wi-Fi, да, знаю.
Как вы к этому относитесь?
Нормально. Это как бы хорошо.
Скажите, часто вы используете трамваи?
Да, очень часто.
А, а, вы слышали о том, что сейчас в трамваях нововведение будут бесплатный Wi-Fi?
Нет, такого не слышала.
А, ну вот теперь вы знаете, как вы относитесь к этому?
Не знаю, хорошо, можно и сидеть в трамвае, и сидеть в интернете.
Люди молодшого або середнього віку, хоча не дуже часто користуються трамваєм, оцінюють нововведення позитивно.
Побольше общаемся. Интернет — это хорошо.
Наша знімальна група намагалась знайти безкоштовний Wi-Fi в трамваях, але у той самий щасливий завітати не довелося. Тож очікуємо нововведення незабаром. Головне, щоб громадський транспорт не був переповнений, був у належному технічному стані. Тоді й Wi-Fi користуватися буде приємно. Валентин Блях, Анастасія Доманська, Факти.
Щорічно в Україні шостого грудня військовослужбовці святкують своє професійне свято. Як відзначали День Збройних сил України одесити у наступному сюжеті.
В Одесі з нагоди Дня Збройних сил України шостого грудня до пам'ятника невідомому матросу урочисто поклали вінки та квіти. На Алею Слави прийшли представники міських та обласних властей, громадськість, священнослужителі, військові, ветерани війни та Збройних сил. На покладання квітів прийшов і голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський.
Вооруженные силы Украины сделали значительный скачок вперед, качественный скачок вперед и доказали всем, что сильная, А крепкая армия – это не знак агрессии, а знак сильного государства. Также хочу сегодня а, помянуть людей, отдавших свою жизнь за независимость Украины. Ну а тем, кто пошли добровольцами в армию, и вообще всем военнослужащим, которые сейчас находятся в госпиталях, пожелать быстрого выздоровления.
День Збройних сил України – національне військове професійне свято всіх військовослужбовців, незалежно від роду військ. Він відзначається щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Євгенія Швіц, Олена Логінова, Олег Черба. Факти.
Акція добра пройшла завдяки ініціативі студентів та викладачів. Різдвяний благодійний ярмарок зібрав коло себе десятки небайдужих, адже мова йшла про допомогу дітям з відділення онкогематології. На акції добра побували і наші кореспонденти.
Ідея провести благодійний ярмарок зародилась на парі німецької мови. Спочатку планувався доволі скромний захід, але бажаючих взяти в ньому участь було забагато. Тож ярмарок переріс у справжнє університетське свято.
Изучая э, немецкий язык, мы изучаем всегда и культуру Германии. И Германия славится своими предрождественскими рынками, и мы всегда отмечаем в группе. Но в этом году решили, что зачем нам просто тихо отмечать в группе, мы решили отметить Рождество с пользой. И вот так родилась идея, мы, кто-то подсказал, кто-то сказал, кто может сделать, и родилась идея э, сделать рождественскую ярмарку и все средства передать помощь деткам, которые нуждаются сейчас в лечении, и сделать праздник для них тоже, потому что они, к сожалению, лишены сейчас атмосферы праздничной, не могут это прочувствовать.
сорок дітей зараз знаходяться на лікуванні у відділенні онкогематології. Вік різний – від малюків до підлітків. А ось хвороба одна і дуже страшна. Майже кожен день діти з батьками борються за щасливе майбутнє, і розуміння цього надихає на допомогу.
Нам предложили участвовать в акции «Собери подарок для ребенка из онкодиспансера». Вот мы собрались. Нам очень понравилась эта идея. Я не ожидала такого ажиотажа, правда, буквально за пятнадцать минут у нас раскупили все. <laughs> Вот, и мы просто стояли, всем улыбались, говорили: извините, все уже закончилось. Мы надеемся, что мы сможем купить ребятам подарки, те, о которых они мечтали, и мы сможем подарить им настоящую сказку на Новый год.
Мы собрались на этой ярмарке, чтобы собрать немножко денежек в помощь деткам, больным онкозаболеваниями. И мы очень рады помочь им внести свой вклад, хоть маленький, но мы думаем, что он будет достаточен.
Я лично готовила кексы с орехами и изюмами домашние. Вот было две коробки, уже все продали. Юля делала торт.
Я делала торт, йогуртовый торт с фруктами, очень вкусный. <laughs>
Также были чизкейки, тортики различные, вертуты, печеньки. У нас был тут такой ажиотаж, <laughs> что все раскупили буквально за десять минут.
В рамках акції була проведена безпрограшна лотерея, завдяки якій наша знімальна група поласувала чаєм із нотками зими.
Також були представлені прикраси та аксесуари хендмейд. Відбулась розпродаж новорічних прикрас.
Я вас люблю. Я могу с кем-то кусочек отложить. Вы хотите иметь толстого экрана? Студенты эр гэ эф не безразличные люди. У нас каждый год проходят акции добра. В этом году студенты немецкого отделения вместе со своими кураторами, преподавателями решили организовать ярмарку непростую. Они испекли своими руками очень много всяких вкусных новогодних печений, пирожных, кексов, приготовили тортики. Еще они собирают вещи для того, чтобы согреть кого-то. А деньги, которые студенты соберут и преподаватели факультета, они собираются на эти деньги приобрести подарки детям, которые э, находятся в больнице с, онко, э, с онкологией, с различными э, другими заболеваниями. Самое главное в акции – это добро. Наши депутаты чаще всего вспоминают о благотворительности перед выборами, а наши студенты помнят об этом всегда.
За дві години ярмарку було зібрано п'ять тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Теплі речі, іграшки, канцтовари. Усе це буде передано шістнадцятого грудня дитячому відділенню онкогематології. І про це вам розкажуть у наступних випусках Анастасія Роболець, Владислава Гарбарь. Факти.
Ялинка у новому форматі. Майстри з хендмейду, об'єднавшись з одеситами, готують ялинкові прикраси власними руками в екостилі з паперу, кольорової тканини, ниток і різних інших речей. Допомагають їм в цьому діти різного віку. До акції також приєдналися відомі організації і навіть журналісти. Вони взяли участь в майстер-класі зі створення іграшок. Прикрашатимуть зробленим міську ялинку, яка буде встановлена на Думській площі напередодні Нового року.
Я буду расписывать деревянные заготовки ангелов. Из них можно делать игрушки на елку, можно делать подвески просто там для украшения интерьера. Это роспись с элементами декупажа.
Зовсім по-новому поглянути на звичні речі хендмейдерів навчають діти. Саме спільна творчість привносить в процес створення ялинкових прикрас таку бажану родзинку.
Дети придумывают свои узоры, используют элемент салфеток совершенно неожиданно. Вот они мне предложили сделать такие вот юбочки для ангелов. Вот.
Окрім декупажу, малеча із захоплення майструє ялинкові гірлянди з паперу і кольорових ниток.
Я сделала игрушку на елку, но, но я сейчас делаю не ее, я делаю вот такую игрушку. Это тоже игрушка на елку.
А из чего ты ее делаешь, расскажи.
Из бумаги и из ниточки.
А тебе нравится?
Да.
Особливе захоплення від акції отримали батьки.
Не только рукоделие, но еще участие в общественном мероприятии, ну, в общественно значимом для города событии.
Нам будет очень приятно, и детям тоже будет приятно, если их игрушки повесят на народную елку. <laughs> Все люди, одесситы и гости увидят их творчество.
Зробити подібні прикраси може кожен і в себе вдома, а потім просто принести організаторам.
Игрушки мы принимаем в сквере Гамова. Это м, фонд «Добрый самарянин», наш офис. Пожалуйста, мы ждем там вас. Это Мельницкая, угол Балковской.
Відкриття народної ялинки заплановано на дванадцяту годину двадцять четвертого грудня. Акція проходить в рамках фестивалю Різдва в Одесі. Там заплановано чимало ще цікавих заходів.
Которые пройдут в канун Рождества. Одно из них — это вот первая народная рождественская елка. Далее будет это «Одесса мама накрывает», где мы угостим более пятисот деток рождественским таким угощением в горсаду. И третье — это народные рождественские гуляния, тоже которые пройдут шестого-седьмого января в горсаду.
Іванна Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.
Виявляється, гроші можуть стати витвором мистецтва. Художник Кирил бере гривні та малює на них. Для нього це ціла філософія. Митець вважає, що гроші часто стають справжнім злом, тому, створюючи на них малюнки, закликає людей до кращого і відтворює різні важливі події в Україні та світі.
Кирило малює на грошах з двохтисячного року. Він бере одну сторону гривні, а на іншу наносить малюнок олійними фарбами. Говорить, що ця ідея виникла давно, коли гуляли зі знайомою у міському парку.
Был дан мне, там, я говорю, а можно вот на деньгах стихи написать? А она вот во время говорит, а можно нарисовать. И вот я тогда остановился, где-то минуту стоял, ну, как вкопанный. То есть насколько была, ну, гениальная идея. Это все происходит прежде всего за борьбу, борьба.
У своїх роботах автор не байдужий до того, що зараз відбувається в Україні. Одна з останніх – новорічна робота на п'яти гривнях – це символічний сніговик.
Этот снеговичок, да, три, три ипостаси, которые ворошит сейчас мир. Вот это вот такой вот страшный, с автоматом, с ракетами. Конечно, эта работа, она как предупреждение опять же идет, что надо опять задумываться, садиться за стол переговоров и прекращать все вот эти вот разногласия и войны.
Художник вважає свої роботи пророчими, наприклад, шахматна дошка, яку намалював у дві тисячі першому році.
Вот, ну и там на дальнем плане. Да, я говорю, я давай. Этот символ пришел сверху, я долго не мог понять, что она символизирует. Там является шахматная доска, на которой два символа супердержав – Кока-кола и бутылка водки. На заднем плане всей этой игры находятся оранжевые святые. И среди этих святых маленький темно-зеленый человечек. То есть этот символ — это как предсказание
У кожну роботу автор незвичайних художніх витворів вкладає особливий зміст, розкриває проблеми людства.
по добыче сланцевого газа.
А на майбутнє Кирило має ще багато цікавих ідей.
Так как
Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.